четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вийшов закон Директорії У Н Р про українську грошову одиницю. Відповідний документ передбачав цілковите вилучення російських, німецьких, австрійських, румунських грошових знаків і введення в обіг національної валюти – гривні. Планувалося, що на золотих гривнях буде зображений Тарас Шевченко, а на срібних монетах – будинок Центральної Ради. Щоправда, реалізувати задумане не вдалося через більшовицький наступ. Рок-виконавцю Тілю Ліндеману сьогодні виповнюється шістдесят два роки. Він фронтмен та один із засновників культового німецького гурту «Рамштайн», на рахунку котрого сотні музичних премій і мільйони проданих альбомів. Імідж музикантів гурту епатажний, а пісні, автором яких є Ліндеман, доволі провокаційні. Сьогодні Всесвітній день абетки Брайля. Винахідник унікальної технології – француз Луї Брайль, котрий втратив зір у п'ятирічному віці. Чинна на той час система кодування Барб'є не влаштовувала хлопця, тож він вирішив створити власний шрифт. Наразі абетка Брайля – засіб спілкування для понад сорока мільйонів незрячих людей в усьому світі. четвертого січня дві тисячі четвертого року американський космічний зонд «Спіріт» здійснив посадку на Марс і передав перші фотографії поверхні червоної планети. Замість запланованих дев'яноста днів апарат пропрацював на Марсі шість років, завдяки чому науковці дослідили гірські породи, кратери, виявили водяний лід і довели більш тепле минуле Марса. дві тисячі десятого у місті Дубай відбулось урочисте відкриття хмарочоса Бурдж-Халіфа. Автор найвищої будівлі у світі – архітектор Едріан Сміт. Хмарочос заввишки вісімсот двадцять вісім метрів налічує сто шістдесят три поверхи, а зводили його протягом шести років. Щодня там працювали дванадцять тисяч робітників. Наразі Бурдж-Халіфа – діловий центр Дубая. На його території розташовані готель, офіси, квартири, штучне озеро площею дванадцять гектарів, музичний фонтан і багато іншого. А яким буде четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.